Вітаю, друзі! Сьогодні у нас новини про глобальну карту та трішки про Лесту, про глобальну карту, точніше набір на глобальну карту, а також про онлайн. Глобальна карта розпочнеться з 13 по 27 лютого буде відбуватися. Називатися буде Боги війни, а також ми в нагороду зможемо отримати 116 F3, китайський тяжкий танк, який має гармату барабанну на 3 снаряди по 530 середньої шкоди та базове пробивання 266 мм. 325 мм пробивання – це вже йде голдовим пробиванням. А також є КВН, 8 градусів донизу та 20 доверху, бронювання корпусу 195 мм та бронювання башти 300 мм. Також проходить набір на глобальну карту. Що потрібно? Перше – це Discord, друге – мінімум 2500 тисячі на топах за 100 боїв, мінімум 5 десяток в ангарі будь-якого класу, це особливо Суперкінь, Е5, Е3, Т-92, Супер Конкверор, Конкверор артилерійський, ЄБР і так далі. ЛТ і артилерію по середній шкоді ми не беремо, а от уже тяжкі та ПТ-танки мінімум 2500 тисячі. 65% потрапляння в броню. Якщо тебе зацікавило, це можеш написати нам тут в коментарі. Обов'язково протисни вподобаєчку та напиши в коментар свій танковий нікнейм, напиши, що ти маєш у себе в ангарі та чи готовий ти катати на глобальній карті, якщо все буде добре та, як ви знаєте, що зі світлом трішки проблеми. Третє. Нова карта на лінію фронту. Називається вона Фата Моргана. Зараз у себе на екранах ви бачите нову карту для лінії фронту, яка уже активно тестується на супертесті. Тобто скоро вона буде в релізі і ми зможемо пограти на трьох картах, а не всього на двох картах. В Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе на новорічні свята та вітаю всіх з Новим роком! Всім гарних покупок, поїхали далі! Також онлайн упав на 42% у Лести. Тобто на Лесті в 2021 році в гру за рік заходило 12,3 мільйона, а в 2022 році 6,7. Дивно, куди зникли 4,5 мільйонів, якщо 1,5 мільйона перейшло на євросервер. Дуже дивно, а куди ж вони зникли? А нічого, що країна-терорист б'є по нашій інфраструктурі, наші військові захищають нашу країну. Задумайтесь трішки над цим та уже шевеліть своїми мізками.
Також хочу вам ще розповісти про нову продажу преміум техніки за реальну валюту. Це Шкода Т-27, Тигр 131 та Т-78. Звісно, машини не дешеві і не думаю, що їх потрібно купувати. Якщо у вас є золото, краще чекати техніку, яка буде продаватися за золото. Також стартує 12 січня у нас марафон, точніше бойова перепустка, яка буде в собі мати Т-832. Наголошую, хто ще не зрозумів, Т-832 ви зможете отримати за 3500 золота за поліпшену бойову перепустку. Тобто, якщо ви будете катати просто без поліпшеної бойової перепустки, ви просто зможете отримати члена екіпажу, різні плюшки і все. Але танк преміумний ви не отримаєте. Тому заплати 3500 золота і катай на премтехніці. Оновлення 1.19 виходить 11 січня. Ігрові сервери будуть недоступні з 11 січня 3:30 ранку до 8:30 за Києвом. Також гравці, які мали хоча б одну годину преміум аккаунту на годиннику, у яких було 03:30 годин ранку, то у вас буде поновлений ваш аккаунт із 8:30 ранку до наступної доби до 8:30 ранку. Тобто така компенсація у нас за те, що у вас був преміум аккаунт. Також буде нова гілка китайських тяжких танків, розпочинається вона від 7 рівнів і буде до 10 рівня. Бойова перепустка, спецвипуск «Судний день». Буде дуже цікаво, тому насолоджуйтесь оновленням, насолоджуйтесь новою грою, івентом Боги війни, готуйтесь та бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в нових відеороликах. А ти не забудь підписатись та не забудь притиснути вподобайку із хорошим коментарем під це відео.